Квіти та колоски з калиною нехай ляжуть до пам'ятного знаку жертвам голодоморів, в знак нашої вічної пам'яті і скорботи за мільйонами українських громадян, невинно убієнних.
Шановні учасники мітингу, сьогодні Україна вшановує тих, хто відійшов у вічність у роки голодоморів та політичних репресій у двадцятому столітті. На своєму шляху наш народ зазнав чимало трагічних випробовувань. Однак все, що випало на його долю у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, у той ніби мирний час затьмарило своєю жахливістю навіть воєнне лихоліття. Події Голодомору наслідок не об'єктивних причин, а державної політики більшовицького керівництва, насильницької колективізації сільського господарства. В державі, що будував Сталін, не було місця національній самобутності. Окремим рядком в цьому процесі була Україна. Розкуркулення лишило Україну триста п'ятдесят дві тисяч кращих селянських господарств, які традиційно давали половину валового збору зерна в Україні. Значна частина тих, хто потрапив під визначення куркулів, була розстріляна, близько двадцять відсотків депортовано на північ та Сибір. Колективізація і Голодомор – невід'ємні частини одного цілого. Терор проти української нації почався з інтелігенції. Було сфабриковано п'ятнадцять процесів, за якими тридцять тисяч лікарів, вчителів, української молоді було заарештовано. Їх вивезли на Соловки, інші табори, розстріляли. А от тридцять мільйонів селян вже вивезти не можна було.
Створи... Їм просто створили умови такі, щоб вони помирали у себе дома. Щоб припинити виїзд селян із голодних сіл, в кінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року було введено паспортну систему та заборону на виїзд. Тих, хто вже виїхав, відловлювали. За півтора місяці дії постанови сто вісімдесят шість тисяч повернули назад в свої напівпорожні від голодомору села для того, щоб і вони тихо помирали. Голодомор – це спроба масового упокорення України. В жодному іншому регіоні Радянського Союзу не вживалось таких заходів. Ізоляція і відбирання всієї їжі, введення натуральних штрафів, за якими навіть квасолю забирали. Не можеш здати пшеницю – віддай картоплю, віддай мак, віддай все, що в тебе є. Це і створювало умови, що села перетворювалися в такі концтабори гетто, де люди іншого виходу, як померти, не мали. Це було жахливо. Страшна статистика засвідчує, що за п'ятсот днів від Голодомору померло понад сім мільйонів, зокрема на Поділлі біля одного мільйону невинних людей. Сотень тисяч сімей невідспіваних душ, закатованих, замордованих, непохованих доль. І лише після отримання Україною незалежності тема Голодомору повертається до пам'яті народу, стає її болем, реквієм і одночасно символом незнищеності нації. Із біля чотирнадцяти тисяч жителів нашого краю, це майже половина теперішнього населення району, що загинули в ті страшні часи, пошуковими групами району в державних архівах вдалося встановити прізвища тільки дев'ятсот вісімдесят сім осіб, які померли протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Ще майже вісім тисяч жертв вдалося встановити шляхом зібрання свідчень у людей, що пережили голод. Їх імена навічно увійшли в Національну книгу пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні. Документи, які висвітлюють голод, свідчать про його штучний характер. У нас була велика сім'я, батько, мати і семеро дітей, мали своє поле, реманент, дві корови, двоє коней. Під час колективізації мама нажали тридцять снопів пшениці на своєму полі. За це наклали податок – сорок центнерів зерна. Та хіба з тридцяти снопів буде стільки пшениці? Маму засудили і дали п'ять років тюрми. У нас забрали все. Навіть викопали картоплю на городі. Батько і всі мої брати з сестрами померли з голоду. А я була в притулку аж до повернення мами з тюрми. Зі сльозами на очах згадує очевидиця тих подій Тетяна Митрофанівна Драган, жителька села Морозівки.
В ці хвилини схилімо голови перед пам'яттю про мільйони українців та наших земляків, яким страшний голод не залишив права на життя. Пом'янімо кожну душу, кожну жертву, кожного мученика. Нехай пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, додасть нам сили і волі, мудрості і наснаги для покращення нашого життя, для добрих справ і вчинків заради світлого майбутнього. Дякую за увагу.
Вшануємо пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій хвилиною мовчання. У ці хвилини біля пам'ятних знаків жертвам голодоморів в кожній оселі нашої держави загоряються свічки пам'яті. Ми долучаємося до всеукраїнської акції «Запали свічку». Цілу ніч вони горітимуть, зігріваючи зорі, небо й душі тих, кого в тридцять третьому не відспівали, не оплакали, не провели, не поминали. Хай щира молитва служить вічною пам'яттю і покоєм усім жертвам голодоморів, захистить нас від болю минулого та об'єднає заради майбутнього.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Дьяволу упразднивый и живот миру Твоему даруй. Всех от голода умерших, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и пресвятым и благим, и животворящим Твоим. Воскресе из мертвых Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери, святых славных всехвальных апостол, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, душу от нас преставшихся рабов своих, всех от голода умерших, в селении праведных учинит, в недрах Авраама упокоит, и с голода умерших, и сотворим вечную память. Вечная память. Вечная память.
Мітинг реквієм вшанування пам'яті жертв Голодоморів оголошується закритим.